Вітаю, пане Вадиме.
Доброго дня, студія.
Ну, як я вже зазначила, що прокуратура Польщі веде справу е, Шрьодера. І от на вашу думку, яку він роль дійсно відіграв у вторгненні Росії в Україну? Ну і, звісно, роль Ангели Меркель. І от на вашу думку, як вже польська прокуратура, а саме її висновки ми вже можемо використати для себе?
Ну, зрозуміло, що рішення про вторгнення приймала не Ангела Меркель, і зрозуміло, що не Шрьодер, але тим не менше на протязі, протягом багатьох років, навіть десятиріч, адже Ангела Меркель, якщо я не помиляюсь, понад чотирнадцять років була канцлером Німеччини, і перед цим Шрьодер, там, здається, років, ну, два терміни, здається, сім чи вісім років, да? Так от протягом всіх цих десятиріч Німеччина фактично була одним з найбільш відданих і щирих партнерів Російської Федерації. Реалізовувалася стратегія по залученню Росії до загальноєвропейських процесів. Чи правильно це, чи ні, судить важко, але вони вважали, я маю на увазі німецькі політики, німецькі, німецькі політичні еліти, керівники німецької держави на той момент, що політика залучення, engagement англійською мовою, Росії, вона дозволить демократизувати її, що виявилося, ну, насправді утопією. Тобто вони фактично, ну, видали бажане за, за дійсне. А от завдання якраз правоохоронців чи слідчих, неважливо, чи це зараз польські слідчі, чи, можливо, це в майбутньому будуть якісь слідчі дії проводитися на території Німеччини, це громадяни Німеччини, в тому, щоб встановити, чи є порушення законодавства. Порушення законодавства чийого? Німецького. Ну і зрозуміло, що міжнародних норм. Тому з точки зору аналізу перспектив чи прогнозування перспектив цієї справи, мені здається, що тут не так все просто. Не так все просто, тому що довести, ну, навмисні дії, довести порушення чинного законодавства і порушення чинного законодавства підвести під е, наявність відповідальності, це завдання не з простих. Взагалі, я вважаю, що це безпрецедентний кейс, коли прокуратура однієї держави ем, фактично намагається розслідувати дії, е, хоча і екс, але тим не менше високопосадової особи іншої держави в Європі, да? То я думаю, що це воно буде тривати досить такий серйозний період часу, і з політичної точки зору ця справа буде дуже і дуже непростою. А чи використаємо ми це? Ну давайте дочекаємося висновків. Адже ж навіть пред'явлення звинувачення – це ще не рішення суду. Має бути суд. Чи є питання наявності юрисдикції, наприклад, польського суду стосовно громадян Німеччини? У мене є великі сумніви. У мене є великі сумніви. Тому подивимося. Я думаю, що тут не треба поспішати, нам своє робити. І мені здається, що нашим правоохоронцям, нашим слідчим треба думати про те, щоб розслідувати можливі, можливі порушення законодавства інших високопосадовців, в тому числі, можливо, Шрьодера, да, які спонукали фактично Путіна до прийняття рішення про вторгнення в Україну. В Україну.
Не будемо поспішати, а от якщо говорити про вже ракету на територію Польщі, то от ваша думка і припущення, як вона взагалі могла там опинитися, ну і досить таку пацифічну реакцію польської влади.
Ну, як мала появитися, це зрозуміло. Це ж були постійні масові чи масовані обстріли української території. Відтак та чи інша е, ракета, чи збившися там зі свого заданої траєкторії, там, чи, ну, я не думаю, що навмисно, але, скоріш за все, збившись, чи там, будучи ураженою ем, системами протиракетної оборони України, могла б залетіти на територію Польщі. До речі ж, ми пам'ятаємо кейс, коли залетіла ракета української П В О, яка якраз мала на меті збити одну з російських ракет. А чому така пасивна позиція? Ну, тому що немає зараз готовності на рівні ні Польщі, ні НАТО вступати у війну з Росією. Якби була жорстка, така активна, якась така агресивна, можливо, я навіть сказав би, реакція, там, демарш там, чи ще щось, ну, да, треба було йти далі, там, ну, оголошувати війну Росії. Чи готовий хтось оголошувати війну Росії? Ні. Чому ми не отримуємо, досить тривалий час не отримали ту зброю, яка нам потрібна, лише зараз почали отримувати. Ті ж самі Шторм, Шторм Shadow ракети, тільки зараз, от було оголошено вчора. Тому що до сих пір в Європі, на Заході в цілому, не тільки в Європі, в США, в Китаї, немає політичної волі до того, щоб добитися повної, безумовної капітуляції Росії. Вони нас підтримують, вони вболівають за нас, вони хочуть, щоб ми не програли. Вони навіть хочуть, щоб ми перемогли. Тільки для них перемога – це трошечки інше, ніж для нас. Для нас це ем, так зробити, щоб Росія більше ніколи не була здатною не тільки там напасти на Україну чи на якусь іншу країну, а й навіть погрожувати чимось. Тобто демілітаризувати її, денацифікувати її і в ідеалі децентралізувати. Тобто зробити так, щоб на її місці утворилось декілька держав на основі тих народів і національностей, які там проживають. Великою мірою завойованих, окупованих Московським царством там, чи Московською цією ордою. Да? А для світу це інше. Для світу перемога – це, ну дай Бог, щоб дев'яносто перший рік, кордони дев'яносто першого року. І то року, і то не завжди не для всіх. Тому нам тут треба гнути свою лінію, і нам треба виходити з того, що лише поступово, лише принципу капля точить камінь, і через наші військові перемоги ми зможемо переконати наших партнерів, які, частина з яких вже де-факто союзники, в тому, що перемога України – це поразка Росії. Це еквівалентно. А поразка Росії – це капітуляція, повторюся, денацифікація, ем, ем, демілітаризація, децентралізація, ну, зрозуміло, що виплата репарацій, притягнення до відповідальності всіх тих осіб, які скоювали воєнні злочини. І, до речі, не тільки на території України, а й на території Придністров'я, а й на території Грузії, а й на території Сирії і інших держав, в тому числі, до речі, Велика Британії.
Як ви знаєте, Сенат Польщі одноголосно проголосував за спрощену процедурою, аби Україна вступила до НАТО, так само, як і Швеція та Фінляндія. Але все ж таки, от якісь перепони тут можуть виникнути?
Це дуже серйозне рішення. Я вважаю, що поляки тут вірні собі. Вони розуміють, що для них це позитив, для них це плюс. І якщо і коли Україна вступить до Європейського Союзу, і коли Україна вступить до НАТО. Я думаю, що ми маємо аплодувати нашим партнерам, які фактично стали нашими де-факто союзниками, і просити інших наших партнерів теж йти на такі рішення. Але зрозуміло, що приймає рішення не одна, а всі держави-члени, там консенсусом. Які будуть перепони стоять? В першу чергу війна. Мені здається, що поки ми не переможемо, шансів на те, щоб ми вступили в НАТО, немає. Не було ще таких прецедентів, коли би в такій в гарячій фазі війни та чи інша країна вступала в НАТО. А от буде, можливо, ще перепона у вигляді там Угорщини, тої, тої ж самої, яка весь час нам шкодить і досить тривалий час, з сімнадцятого року взагалі блокувала будь-які там політичні заходи на рівні Комісії Україна НАТО. Тільки от нещодавно ця історія була розблокована, і то не те, що там Угорщина погодилася з цим, а просто на рівні НАТО було прийнято рішення. Хочете, приймайте участь з нами, не хочете, гуляйте. І вони потім все-таки прийняли теж участь в комісії Україна НАТО на рівні там міністрів закордонних справ. Так що можуть бути перепони, але нам робити своє. Перемога у війні з Росією – це фактично стовідсоткова, я не побоюсь цього слова, стовідсоткова гарантія того, що Україна дуже швидко стане членом НАТО.